Вітаю! У нас армовані гальмівні шланги на мотоцикл Suzuki G S X S сімсот п'ятдесят. Цей мотоцикл з A B S. Ці шланги на передній контур. На мотоцикл з A B S немає даних в базі, тому потрібні оригінальні шланги як зразок. От. У нас на цьому комплекті є ще такі блочки. Тут у нас різьба М десять крок один, довга ніжка під кутом дев'яносто градусів, які ми всі повторили. Ось такі теж банджо фітінги з довгою ніжкою. Тут у нас ще поворот головки. Теж всі фітінги і кути повторені. Тут у нас мама з різьбою М десять крок один. Ці всі фітінги теж повторені під такими самими кутами. Ой, це комплект у чорному кольорі, але в наявності всі кольори можна виготовити в будь-якому. Ціна не залежить від кольору. Також можна відійти від е, стандартного комплекта, якщо вам потрібно щось змінити, е, якщо потрібно подовжити шланг або поставити інший фітінг. Це все можна у нас е, замовити. Звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.